Прикарпаття засипало снігом. Заметіль спричинила чимало проблем на дорогах області. В аваріях, які трапились через погіршення погодних умов, постраждали шестеро людей. ДТП з потерпілими сталися в Івано-Франківську, а також в Надвірнянській, Богородчанській та Яремчанській територіальних громадах. Відтак 4 лютого в обласному центрі на вулиці Привокзальна нетверезий водій наїхав на жінку-пішохода.
58-річний водій, місцевий мешканець, керуючи автомобілем Land Rover, не обрав безпечної швидкості руху та вчинив наїзд на 53-річну жінку-пішохода. Місцева мешканка переходила проїзну частину дороги по нерегульованому пішохідному переході. Внаслідок наїзду потерпілу з травмами госпіталізували до лікувального закладу. Згідно з медичним висновком, останній перебував за кермом у стані алкогольного сп'яніння, порушника затримали.
Ще одна дорожньо-транспортна пригода трапилась у селі Назавизів, що на Надвірнянщині.
61-річний місцевий мешканець, керуючи автомобілем Toyota Corolla, проїжджаючи заокруглену ділянку дороги, не впорався із керуванням та виїхав на зустрічну смугу руху, де зіткнувся із автомобілем марки Audi під керуванням 26-річного мешканця Надвірнянщини.
Внаслідок автопригоди керманича «Тойоти» з травмами доставлено до лікарні. Цього ж дня у Солотвині, що на Богородчанщині, зіткнулись дві водійки.
36-річна водійка, мешканка обласного центру, керуючи автомобілем Hyundai, виїхала на смугу зустрічного руху, де допустила зіткнення із автомобілем Opel Zafira під керуванням 33-річної місцевої мешканки. Внаслідок автопригоди пасажирка автомобіля Opel Zafira отримала тілесні ушкодження.
Наступна аварія трапилась ввечері у Яремчі. Житель столиці на легковій автівці вчинив зіткнення з вантажівкою.
26-річний мешканець Києва, керуючи транспортним засобом Ford Focus, не врахував дорожню обстановку та не впорався з керуванням, в результаті чого виїхав на смугу зустрічного руху, де допустив зіткнення із вантажівкою Mercedes-Benz, якою керував 34-річний мешканець Снятина. Внаслідок зіткнення керманича автомобіля Ford та двоє його пасажирів з травмами доставлені до лікарні. Усі водії тверезі. За всіма фактами слідчі розпочали кримінальне провадження за частиною 1 статті 286 Кримінального кодексу України.
Ще у чотирьох випадках знадобилась допомога рятувальників. Через сніг та ожеледицю водії не впорались з керуванням та з'їхали з проїжджої частини дороги.
На території Отинійської територіальної громади, саме у селі Торговиця, автомобіль з'їхав на обочину, в автомобілі перебувала вагітна жінка, двоє дітей і четверо дорослих. Рятувальники швиденько приїхали, допомогли витягнути на проїжджу частину дороги, так як був дуже сильний вітер, був сильний перемет.
І діти перебували, тим більше в машині перебували діти, швиденько витягнули на проїжджу частину дороги і допомогли цьому водієві продовжити далі рух.
До погіршення погодних умов, наголошує заступник начальника служби автомобільних доріг Прикарпаття, їх працівники були готові. Тож одразу приступили розчищати автошляхи та ліквідовувати снігоперемети.
За вихідні дні у нас працювало понад 88 одиниць снігоприбиральної техніки, також 33 одиниці це різної техніки, яка була допоміжною до цієї техніки. І треба сказати, що наша підрядна організація справилася в повному обсязі, тому що заторів на наших дорогах практично не було ніде. Якщо десь виникала локально місцями проблематика якась, то вона практично за минут 15-20 усувалася в повному обсязі. Проїзд був забезпечений. У нас була проблема тільки в Болехові, це на підйомі в горбі, і то воно було усунуто практично одразу за 15 хвилин. Була проблема у нас на дорозі Р-21 Долина Хуст, але вона також усунулася практично зразу, тому що техніка там на місці прямо працювала. І локальні місцями було на дорозі Р-24, де також техніка працювала і все усувалося практично на місці.
Відтак наразі дороги держпризначення повністю очищені. Та окрім проблем на автошляхах, чимало відчайдух нехтували попередженнями про небезпеку та вирушали у гори. Одного туриста розшукали надзвичайники.
В районі гори Піп Іван заблукав чоловік, 36-річний, житель міста Полтава. Зв'язок з ним був відсутній, і тому, звичайно, що його знайти було дуже складно, адже спостерігалися значні ускладнення погодних умов, а саме перемети до 2 метрів, також дуже сильний вітер, хуртовина, значна сніголавинна небезпека, тобто при таких погодних умовах надавати допомогу тому ж туристу було дуже складно.
Заблукалого туриста виявили на орієнтовній відстані 1 кілометр від вершини гори Піп Іван.
Даний турист був все ж таки не новачок, це був підготовлений турист, який мав багато електронних гаджетів, але, на жаль, при таких погодних умовах ці лавинні датчики, GPS-навігатори, вони не працюють, тому що був мороз до мінус 20 градусів.
У суботу у зимових Карпатах рятувальники шукали ще двох туристів з Вінниччини.
29-річний чоловік разом зі своїм колегою заблукав у районі озера Несамовите. Зразу на пошуки було направлено пошуково-рятувальне відділення поста Заросляк. Прибувши до встановленої точки, було проведено обстеження, людей було не виявлено, тому було здійснено Оголошено збір для інших пошуково-рятувальних відділень. Всього було залучено до пошуків 25 рятувальників, було повністю обстежено територію біля озера Несамовитого та прилеглу територію. Туристів не було виявлено.
Згодом з'ясувалось, що туристи вийшли на територію Закарпаття. Відтак їх пошуки продовжили рятувальники цієї області. Пізніше надзвичайники Прикарпаття отримали повідомлення, що чоловіки самостійно вийшли з гір. Юлія Торконяк, Анастасія Бегей, телерадіокомпанія «РАІ».